На сесію, але станом на 3.04 з Центральної виборчої комісії я маю відповідь наступного характеру, що Центральна виборча комісія постановою від 18 січня 2011 ще року про деякі питання забезпечення діяльності територіальних виборчих комісій після закінчення виборчого процесу місцевих виборів звернула увагу органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства і описується весь формат, що робить комісія, якій потрібно фінансування. На підставі викладеного та з метою створення належних умов для роботи територіальної обласної виборчої комісії прошу вас посприяти у виділенні їй коштів, необхідних для забезпечення здійснення передбачених законом повноважень. Також маю таку виписочку, куди гроші пішли, тобто всі кошти бачимо, скільки, кому винні, тобто кому винні, 113 тисяч, маємо всього, газета така, газета така, телефон дуже багато взяв, державний архів.
Ні. Кому винні, кому винні.
І суть проста, як була, так і залишається моя прагматична думка: зібратися депутатам, прийняти бюджет, проплатити комісію і вимагати заведення депутатів інших речей. Станом на сьогодні я чекаю політичної волі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на вирішення цього питання саме таким шляхом.
А яка ваша воля?
Все Україна. Враховуючи 50 депутатів, ви знаєте, коли тільки буде відновлена Конституція і законність на території області, ми готові вдень і вночі зібратись і прийняти всі рішення, які необхідні для цього. Звертаємо ще раз вашу увагу, що, власне, завдяки Партії регіонів, блоку Литвина і комуністам в Тернопільській області, власне, спотворюється політична карта області, і для нас є важливий бюджет однозначно. Ми за це, щоб його приймати. Ви знаєте, ми робили бюджетні слухання, і це було надзвичайно важливо. Але для нас вибори громади і відновлення законності на території області є головнішим, чим будь-які кошти, які можуть бути. Ми розуміємо, що є оці всі проблеми, але, на жаль, якщо адміністрація не розуміє, як ви знаєте, на останній сесії голова адміністрації особисто гарантував, що будуть його члени. Після того вже було кілька зібрань, члени не приходять. Так що питання я би вас просив задавати особисто голові адміністрації Валентину Антоновичу.
Члени чого?
Чи мужчина вміє дотримувати слово, а якщо ні, мужчина повинен йти, писати заяву, я не можу своє членство поставити на ТВК.
Тобто ми вже її проходили, і теж я не хочу, щоб ми даром збиралися, тобто якщо немає політичної волі, на всіх погоджувальних радах ми про що говорили? Нехай сяде дві політичні сили, Партія регіонів і «Свобода», домовляться і вирішать, коли буде сесія. Тому для мене, ми проходили всі усні моменти, я чекаю письмового запросу на організацію сесії.
Партії «Свобода» немає змісту сідати за стіл переговорів з партією регіонів, тому що вони повинні зробити те, що повинні би зробити будь-які люди, які є відповідальними, які є членами цієї комісії. Якщо вони не можуть це робити з якоїсь причини, вони повинні вийти. Але саме важливо, щоб ми, власне, дотримувалися свого слова. Ми своє слово готові стримати хоч сьогодні, звести своїх депутатів, де би вони не перебували, вони будуть тут на сесії, якщо буде заведено депутати, і ми будемо мати звичайну картину, яка є в кожній обласній раді. Щоб не було оцих політичних ігор, і це не було майданчиком, власне, на Тернопіллі, ми не дамо цього зробити. І якщо обласній адміністрації не потрібно прийняття бюджету, вони повинні це відверто сказати, що їм не потрібно воно. Якщо їм не потрібна екстрена допомога, вони теж повинні це сказати. Але не говорити про те, що хтось і щось і десь. Це є правдива інформація, і вона в нас не змінюється.
Нема більше? Нема питань більше? Тобто ми вже її проходили. І теж я не хочу, щоб ми даром збиралися. Тобто, якщо немає політичної волі, на всіх погоджувальних радах ми про що говорили? Нехай сяде дві політичні сили, Партія регіонів і «Свобода», домовляться і вирішать, коли буде сесія. Тому для мене ми проходили всі усні моменти, я чекаю письмового запросу на організацію сесії.
Партії «Свобода» немає змісту сідати за стіл переговорів з партією регіонів, тому що вони повинні зробити те, що повинні би зробити будь-які люди, які є відповідальними, які є членами цієї комісії. Якщо вони не можуть це робити з якоїсь причини, вони повинні вийти. Але саме важливо, щоб ми, власне, дотримувалися свого слова. Ми своє слово готові стримати хоч сьогодні, звести своїх депутатів, де би вони не перебували, вони будуть тут на сесії, якщо буде заведено депутати, і ми будемо мати звичайну картину, яка є в кожній обласній раді. Щоб не було оцих політичних ігор, і це не було майданчиком, власне, на Тернопіллі, ми не дамо цього зробити. І якщо обласній адміністрації не потрібно прийняття бюджету, вони повинні це відверто сказати, що їм не потрібно воно. Якщо їм не потрібна екстрена допомога, вони теж повинні це сказати. Але не говорити про те, що хтось і щось і десь. Це є правдива інформація, і вона в нас не змінюється.
Нема більше? Нема питань більше?